Курва! Як би тут добратися, йобана в рот, до Зімбабве, блядь?
Хлопці, ніхто не хоче зі мною на москвичу добратися до Зімбабве за мінет оральний і анальний секс, а? Подумайте, сідайте. Хлопці, вилазьте, приїхали.
Та ми звідси їхали.
А, ну тоді поїхали далі.
Не душіть свиней.
Тут, походу, водку дешево продають.
Зніми курточку, а то ще заберуть. Ти вимазався в машині в свиню.
Йобана в рот, може пальонки взяти?
Давай.
Заєбця. Що за мода срати по коридорах, штиня як в хліві? Ти часом там гамно не став? То ти насрав гандон? Та приперло? Дзвоним.
Єс, сука бабка.
Заєбця.
Бабулька, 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 йди нахуй, я тобі сказав. Хуля вам треба, сука?
За водку.
Де вип'єм? Принеси, курва, стара закуску, блядь. Бери кулемет, їдем на, пі... на мітинг в Київ, блядь. Де бабулька, чуєш? Піздуй, ще музику включиш.
Янукович!
Хлопці, ви куди їдете?
Ми піздуємо в Київ.
Янукович, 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 Янукович.
Взяли дві мотики, їдемо туди.
Може, заберіть з собою придуркувату бабку та сина їбанутого на всю голову.
Внучко, ходи сюди, намалюємо плакат.
Нахуя я нам їбануті?
Ну, як хочеш.
Це Верховна Рада України. Піздуємо за мною. Ну ніхуя собі.
Ющенко! Ющенко! Ющенко Європа! Янукович жопа!
Що ви, блядь, хочете тута?
А звідки ти знаєш, я, блядь? Хули ти таке пиздиш, сука, ти волохата? Е, нахуй, блядь. Йобаний в тріщину? Пропускай нахуй.
Але тут не ригайте. Йобана в рот.
Йо.
А візит
Ена.
Я ще таких кавалерів не видів.
Щоб я тебе уйобка більше не виділа.
Пиздуйте, уйобки.
За уйобком всі уйобки. А.
Тупо. Не наригай на президента, синку. Блядь. Ти мене... Блядь, ти мене поняв?
Так.
Той дебіл казав, щоб я не наригав, та я тут, блядь, насраю, нахуй, поняли? Ха-ха-ха.
І не валити тут поносом.
Пані, від вас можна подзвонити до брата в Ізраїль?
Та, тут вже один дзвонив. Колокол нахуй розхуярив.
Колокол не целка, не йобне.
Йоп твою мать, тільки що по колоколу Морзе передали, що починається громадянська війна.
Бабулька, бабулька, дай кулемет, курва твоя мать.
Сука нахуй. Ти взяв кульки для плану, сука?
Так.
Де та барига нахуй? Блять, сука. Де він?
Я барига.
Та йди ти нахуй. Excuse-moi.
Ти я ще ні одного хуявого слова не сказав.
Заб'ю з баригу.
А, <laughs> я барига.
Я тобі зараз йобну.
Я барига, я барига, я ха-ха, лови, сука.
Дай тобі йобну тріщину.
Я барига, ха-ха.
Ах ти, блядь.
Я тепер і ти барига, ха-ха-ха. Я-я-я-я-я-я, я барига. На-на-на-на-на-на-на, я барига. А, ти барига теж.
Де ти нахуй? Глянь, в тебе шляпа горить.
А я барига, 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 барига.
На тобі шляпа горить.
А, на баризі шляпа горить, блядь. Куда їдете на?
Де нахуй цією шляпою? Кинь її в камін.
Курва. Де пісок, неси пісок, а, згоримо нахуй.
Дивіться, барига спалив всю контору з драпом. Що то буде нахуй? То правда, що в когось там згоріла шляпа?
Йой, за попередніми даними, у бариги згоріла шляпа. Е, повністю.